На огляді підсвітка з артикулом 13281. Виробник заявляє, що вона підходить на 43 діагональ. В комплекті 6 планочок, 3 штучки типу L і 3 штучки типу R. Планочка L має довжину 425 мм, планочка R 379. Це маркування планочки L. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. В складеному вигляді дві планочки мають довжину 804 мм. Так, і планочка. Так, тут покажу. Планочка типу R. На планочці 5 LED-діодів, напруга одного 3 вольти. Також в складеному вигляді планочка має один канал з напругою 27 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.